Чи знаєте ви, які значущі події відбулися цього дня за всю світову історію? перше грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася подія, яка назавжди змінила історію. Україна стала незалежною країною, і це рішення було прийнято на референдумі. першого грудня мільйони українців віддали голоси за свою незалежність. Більшість сказали «так», і Україна стала вільною країною. Це було частиною великого розпаду Радянського Союзу, коли на його місці з'явилися нові незалежні держави. Так Україна стала незалежною, а зараз героїчно відстоює своє право на самостійність. першого грудня тисяча сто сорок п'ятого року у Європі сталася важлива подія. Папа Євгеній третій оголосив другий хрестовий похід. Тоді багато європейців вирішили вирушити до Святої Землі, до Єрусалиму, щоб захистити християнські землі від загарбників. Лицарі та прості люди з різних куточків Європи збиралися разом, щоб допомогти своїм побратимам у далекому Єрусалимі. Вони йшли через гори, моря та пустелі, щоб досягти Святої Землі. Цей похід був не тільки військовою подією, а й частиною великої історії хрестових походів, коли Європа та Схід зіткнулися у боротьбі за важливі святині. У тисяча чотириста двадцятому році Англія отримала свого наймолодшого короля. Це був маленький Генріх шостий, якому було всього вісім місяців. Уявляєте, бути королем ще в пелюшках. Хоча Генріх шостий був маленьким, країною замість нього керували дорослі, поки він не підріс. Його правління стало дуже важливим в історії Англії. У цей час почалися війни між різними знатними родинами, їх навіть називали війною червоної та білої троянди. Як ви думаєте, чи складно бути королем, коли ти ще не можеш ходити? Ви, напевно, ще пам'ятаєте про covid дев'ятнадцять, вірус, який змінив увесь світ. першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року у китайському місті Ухань було зареєстровано перший випадок цієї хвороби. Незабаром цей вірус поширився по всьому світу, і всі ми з вами відчули, що таке пандемія. Люди носили маски, сиділи вдома, щоб зупинити хворобу, а вчені швидко почали працювати, щоб незабаром з'явилися вакцини. Хоча пандемія змінила наше життя, ми впоралися разом. А що вам найбільше запам'яталося під час пандемії? Чи були якісь веселі ситуації? А тепер перенесемося на казковий острів Ісландія. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбулася важлива подія. Ісландія проголосила свою незалежність від Данії. Це було важливе рішення для всіх ісландців.
Ісландія довгий час була частиною Данії, але тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона отримала право на самоврядування. Незважаючи на те, що зв'язок із Данією залишався, ісландці могли ухвалювати важливі рішення для своєї країни самі. Ісландія стала на шлях до повної незалежності, яку вона отримає тільки у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. першого грудня тисяча шістсот сорокового року Португалія, маленька, але горда країна, повернула свою незалежність від Іспанії. Уявіть, країна знову стала вільною після шістдесяти років. Тривалий час Португалія була частиною Іспанії, але тисяча шістсот сорокового року хоробрі португальці вирішили, що їм час керувати своєю країною самим. Вони підняли повстання, погнали іспанців і проголосили свого короля Жоао четвертого. Якщо вам подобається наше відео, поставте йому лайк і підпишіться на наш канал. Ми будемо радувати вас іншими цікавими роликами. А зараз ми розповімо вам про одну дуже сміливу жінку на ім'я Роза Паркс. першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вона змінила історію С Ш А, просто відмовившись встати з місця в автобусі. У ті часи в Америці люди з різним кольором шкіри не могли сидіти разом у громадському транспорті, але Роза Паркс не погодилася з таким несправедливим правилом і відмовилася поступитися місцем білому пасажиру. Цей сміливий вчинок Рози став початком великого руху за права людей. Сьогодні ми дізнаємося, як автомобілі стали такими популярними і доступними для людей. Це сталося завдяки винаходу конвеєра, який вперше з'явився першого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року на заводі «Форд». Генрі Форд, засновник компанії «Форд», хотів зробити машини дешевшими і простішими у виготовленні. Для цього він придумав конвеєрну лінію. До цього робітники збирали кожну машину вручну, і це займало багато часу. А з конвеєром деталі рухались по стрічці, і кожен робітник виконував свою частину роботи. Це дало змогу збирати машину за кілька годин замість днів. Завдяки конвеєрній збірці машини стали доступними для всіх, і світ змінився назавжди. Ви знаєте, як з'явився баскетбол? Гра, в яку грають мільйони людей по всьому світу. Виявляється, його вигадав Джеймс Нейсміт, учитель фізкультури у школі. І це сталося першого грудня далекого тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Нейсміт хотів придумати гру, в яку можна було б грати у закритому приміщенні взимку, коли на вулиці холодно. Він узяв кошик для фруктів, прикріпив його до балкону у спортзалі і попросив своїх учнів закидати у нього футбольний м'яч. Так народилася перша гра в баскетбол. А щоб не було бійок за м'яч, Нейсміт придумав тринадцять простих правил. Наприклад, не можна бігти з м'ячем у руках, тільки передавати або кидати.
Сьогодні баскетбол – це одна з найпопулярніших ігор у світі. Уявляєте, все почалося з простого кошика та ідеї одного вчителя. А ти любиш грати у баскетбол? першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народилася людина, яка створила безліч дивовижних фільмів – Вуді Аллен. Його фільми наче кумедні головоломки, де треба не тільки подумати, а й посміятися від душі. Вуді Аллен народився у Нью-Йорку, і його місто часто стає героєм його фільмів. Він знімає комедії, але незвичайні. У його фільмах люди говорять про життя, мрії і про те, що означає бути щасливим. Один з найвідоміших фільмів Аллена – «Енні Голл». Це історія про кохання, дружбу і трохи про божевільні ситуації, в які потрапляють головні герої. Фільми Вуді Аллена вчать нас дивитися на світ з гумором і не боятися ставити складні запитання. Ви коли-небудь були у музеї воскових фігур? Це місце, де можна побачити знаменитостей, зроблених з воску. А знаєте, хто придумав таку ідею? Це була Анна Марія Тюссо, яка народилася першого грудня тисяча сімсот шістдесят першого року. Давайте дізнаємося її дивовижну історію. Анна з дитинства вчилася у свого дядька робити воскові фігури. Коли вона виросла, їй доручили створювати портрети знаменитих людей – королів, королев і навіть революціонерів. Під час французької революції Анна створила фігури тих, хто був у центрі подій, і її роботи стали дуже популярними. У тисяча вісімсот другому році вона переїхала до Лондона і відкрила свій знаменитий музей воскових фігур, який досі існує. Сьогодні у ньому можна побачити сотні відомих людей, від музикантів до політиків. Сьогодні ми дізнаємося про перший канал зв'язку, який з'єднав Велику Британію та Францію під водою. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прокладено першу лінію зв'язку через тунель під Ла-Маншем. Це був важливий крок для обох країн, і це стало провісником створення євротунелю, який відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Євротунель був не тільки дорогою для поїздів, а й важливим засобом комунікації. Прокласти кабелі зв'язку під водою – це складне завдання. Кабелі тягнули через скелі та підводні шари землі. Ну і насамкінець, ще про одну історичну подію, яка сталася першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Цього дня у Вашингтоні було підписано дуже важливу угоду – Антарктичний договір.
Що це за договір і чому він такий важливий? У середині минулого століття багато країн цікавилися Антарктидою, але замість того, щоб ділити її на частини, країни домовилися, що Антарктида буде місцем для наукових досліджень і мирного співробітництва. Жодних воєн, зброї чи військових баз, тільки наука. Завдяки цій угоді вчені з різних країн можуть разом вивчати льодовики, тварин і клімат цього дивовижного континенту. Антарктичний договір – це приклад того, як країни можуть об'єднатися заради спільного блага. Напиши у коментарях, чи хотів би ти побувати на такому далекому і холодному континенті. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб дізнатися про безліч значущих історичних подій у наступних роликах.